Валентині Дмитрівні, яка зачитає привітання від нашої випускниці.
Дорогі випускники моєї рідної школи, вчителі та батьки, прийміть щирі вітання з завершенням навчального року. Останній дзвоник – символ закінчення навчання. Це веселе і сумне свято одночасно. Ніби зовсім недавно ви боязко і невпевнено увійшли до першого класу. Все було попереду. Перша вчителька, перший дзвінок, перше прочитане слово, перші радості і засмучення. А зараз лунає останній дзвоник. Залишилось у минулому безтурботні шкільні роки. Сьогодні ви востаннє переступили поріг школи як учні, а завтра перед вами відкриваються нові перспективи. Не забувайте тих, хто був рядом всі ці роки і допомагав стати справжніми людьми. Це вчителі, які були одночасно суворими і ласкавими, мудрими і уважними, вкладали в кожного частину свого серця і дарували вам свою любов і тепло. За це їм низький уклін і найкращі побажання. Бажаю всім здоров'я та успіхів на обраному шляху. З любов'ю, Юлія Тимошенко.